Як набрати петлі на спиці? Відмотуємо нитку на два пальці лівої руки, якщо ви правша. Причому таким чином, щоб коротший край був розташований на великому пальці, довший на вказівному. Обидва кінці затискаємо в долоні іншими пальцями. Беремо спиці і робимо першу петельку наступним чином. Проходимо під ниткою і просто прокручуємо один раз. Натискаємо на цю петельку, щоб вона не зіскочила, і робимо наступну. Проходимо під ниткою на великому пальці, хапаємо нитку на вказівному і затягуємо в петельку під великим пальцем. З великого пальця нитку відпускаємо і затягуємо. Наступні петлі робимо так само. Під великий палець хапаємо нитку на вказівному, відпускаємо і затягуємо. І так далі. Якщо нитка стала коротшою і зіскочує з великого пальця, я роблю наступним чином. Двома руками роблю ось таку петельку, затискаю її пальчиком правої руки і лівою рукою роблю наступним чином. Тримаю цю петельку і спицями проходжу в петельку і хапаю довшу нитку і затягую цю петлю. І потім лівою рукою собі допомагаю. Знову обома руками роблю петельку, хапаю довшу нитку, затягую в цю петельку і потім допомагаю, затягую собі. Знову петельку роблю, затягую довшу нитку, тримаю вказівним пальчиком і лівою рукою затягую. В кінці просто зав'язую на один вузлик. І вийшло ось так. У нас вийшло 22 петельки, дві з яких крайові, вони в узорах не враховуються. А вам бажаю успіхів, підписуйтесь на канал та тисніть вподобайку.